Доброго дня! Вечора! Часу, в який ви це дивитесь. Сьогодні грандіозна подія – відкриття першої кав'ярні Хазбін. І так, сьогодні шоу веде Аластор. Аж самісінький радіодемон завітав до нашого відкриття. Ха-ха-ха. Так, я завітав до вас. Що ж може бути найгарнішим, ніж улюблена кав'ярня Хазбін? Що ж може бути найкрутішим, ніж улюблена кав'ярня Хазбін? Ні, немає того місця, що буде гарнішим за Хазбін. Наша кав'ярня найліпше місце для вас і ваших друзів. Отож, кав'ярня Хазбін – ідеальне місце для проводження часу, знаходження нових знайомств в тому місці, де вас об'єднують спільні інтереси, кава, м'які стільці та готель Хазбін. Місцевим барменом тут є Хаск. Він колишній оверлорд, чию душу захопив сам я, так! <laughs> Ну, неважливо. Та в нас є гід-співрозмовник Angel Dust. Він дуже цікава особистість, з якою можна поговорити про все на світі. І не тільки. Тож, ви запитаєте, а нащо ми прийшли до вас в заклад? Ну, кажуть, відверто не знаю. Але ж, звісно, за смачними напоями та десертами, новими друзями. Настав час розповісти вам про деякі послуги, які ми надаємо. З кавових напоїв ми маємо в меню такі. Американо 45 гривень 24 копійки за одну порцію. Еспресо 40-53 гривні за одну порцію. Капучино 48-30 гривень за одну порцію. Латте 50-90 гривень за одну порцію. Раф-кава 60-56 гривень за одну порцію. Латте солона карамель 64-93 гривні за одну порцію. Цитрусовий капучино 55-89 гривень за одну порцію. Фільтр кава 57-49 гривень за одну порцію. Шокочино 50-56 гривень за одну порцію. Мигдалеве какао 49-10 гривень за одну порцію. Малиновий чай 28,80 гривень за одну порцію. Гляси 78,25 гривень за одну порцію. Допіо 39,30 гривень за одну порцію. Фрапе 49,90 гривень за одну порцію. Мокачино 56,60 гривень за одну порцію. Також в меню десертів ми маємо сінабон з абрикосом вишнею 33,90 гривень за одну порцію. Сінабон з полуницею шоколадом 33,90 гривень за одну порцію.
Донат з смаком банану, полуниці, крихіток шоколаду 19,68 гривень за одну порцію. Донат мікс 23,70 гривень за одну порцію. Чизкейк Нью-Йорк Хорека 49,60 гривень за одну порцію. Лавандовий трайфл 69,40 гривень за одну порцію. Вафельний торт 87,75 гривень за одну порцію. Брауні 22,14 гривень за одну порцію. Торт пані Валевська 49,99 гривень за одну порцію. Трубочки зі згущеним молоком 18,79 за одну порцію. Це все дуже добре, бо попити улюблений напій та перекусити чогось смачненького разом з переглядом готелю Хазбін дійсно круто. Так, в нас є телевізор, на якому можна дивитись різні серії готелю. Окрім їжі, в нас є ще деякі цікаві послуги. По-перше, це ваш комфорт. Працівники закладу дуже добрі та щирі люди, тому вам не буде сумно. По-друге, це гарний настрій після перебування в закладі. У нас ще є міні-квест. При вході вам дається дві картки – жовта та синя. В особливому кутку з різними фігурками та плакатами готелю Хазбін знаходиться наш гід Angel Dust. Після замовлення до нього можна поставити одну з карток. Жовта за комунікування, синя проти. Наша кав'ярня вирізняється своєю унікальністю від інших, гарними працівниками та комфортною обстановкою у виді Аластера та інших працівників. Що ж, було приємно про нас розповісти. Наша контактна інформація. Номер телефону 095 67 89 34 56. Вулиця Жуковського, 19. Пошта кав'ярня Хазбін @gmail.com.